Слава Україні! Доброго вечора, друзі! Вітаємо вас на другому поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора. Мастер IT Ліга. У нас продовжується стартовий ігровий тиждень, скажімо так. Вже у нас були проведені вечора Intellias NX 5-1. Intellias здобув перемогу. А зараз у нас команди у чорній формі. Простріл небезпечний, м'яч вилітає. Протистоїть бронзовому призеру Мастера IT Ліги. Зараз перехоплення, непогана атака. Зараз можна пробивати. Є удар, і м'яч залітає в ворота. 1-0. Стає рахунок. Відкриває у нас точне. Продовжиться атака. Зараз Eleks доволі непогано на лівий фланг. Орест Білоус там був. Знову він отримує передачу, пробиває команди. Передача вперед. Юрчук, Назар. Удар, рикошет, і хоплення, і контрвипад. Михайло Бучко. Його удар, як же ж небезпечно, очевидно. Тут пресинг бачимо від Зомбри. Отже, друзі, другий тайм поєдинку. Швиденько пригадаємо заявки команд загалом на чемпіонат. Зараз який шанс у Зомбри. 10-й, Владислав Голод, 11-й номер. Зараз Сомбра в атаці. Після цієї атаки продовжимо. Зараз непогано. Удар. М'яч летить тут. Єдиний гол на табло. А зараз момент і рахунок рівний. 1-1. Класний м'яч. Зараз забиває. Зараз непогана передача. Вихід фактично сам на сам, але яким же чином зараз рятує обидва виконавці. І це дуже добре. Адже зараз момент і 2-1. Зомбра виходить вперед. Дуже класний гол. Ще один оформлює. Переміг NX 5-1. Мастер IT сьогоднішнього ігрового вечора. Зараз момент, м'яч летить над поперечкою. У нас кіпер Eleks. Передача, момент, який зараз у Зомбри. Ще один удар. М'яч залишається. Знову п'ятьох. Знову п'ятьох іде. Eleks. Чабан. Його удар. І м'яч у воротах. 2-2. Класний гол від Eleks. І рахунок у нас рівний.
В атаці переведення на фланг. Хороша передача вперед. Михайло Чабан. Переведення на партнера. Удар! Тут м'яч іде повз ворот. Створювати команді значно краще. Зараз непогане переведення. Удар по воротах на місці кіпер Sombra. Ще одна спроба. Михайло Чабан. Удар на місці воротар. Ще одна спроба. Удар і м'яч у воротах. 3-2. Ось так нас забиває Eleks. Класний гол. Берещак по флангу віддав. Прийшов. Передача, момент, який же ж не вдалося зараз на Бучка. Пресингують гравці Eleks. Але поки що вдається цей пресинг пройти. Передача, момент, і м'яч у воротах. 3-3. Ось так Остап Юрчук зрівнює рахунок. Ну, класний. Побачили і зустрінемось у наступних поєдинках. Дякуємо вам двом командам за гру.